Ютуб-канал Букзілла представляє книгу «Ціна» Ніл Ґейман. Бродяги та безхатки зазвичай залишають знаки на воротах, деревах і дверях, аби такі, як вони, могли зрозуміти, хто живе в будинках і на фермах, що трапляються їм на шляху. Мені здається, що коти теж залишають подібні знаки. Інакше чим пояснити, що саме під нашими дверима цілий рік поспіль з'являються голодні, заблоховані, безпритульні коти. Ми даємо їм прихисток, звільняємо від бліх та кліщів, годуємо і відвозимо до ветеринара, платимо за щеплення і, що, звісно, обурливо, каструємо та стерилізуємо. І вони залишаються з нами на кілька місяців, на рік чи назавжди. Найчастіше вони з'являються влітку. Ми живемо якраз на такій відстані від міста, куди міські жителі викидають їх на призволяще. Більше вісьми кішок поспіль у нас, здається, не живе, і рідко трапляється, щоб їх було менше трьох. На даний момент котяче населення мого дому складається Герміони й Поди, відповідно смугастої та чорної, шалених сестричок, які живуть на горі, у моєму кабінеті, і не спілкуються з іншими. Сніжинки, блакитноокої білої довгошерстої кішечки, яка багато років жила в лісі, перш ніж відмовилася від своїх диких звичок на користь м'яких диванів. І останньої, але найбільшої, Фербол, довгошерстої чорно-біло-помаранчевої, схожої на подушку доньки Сніжинки, яку крихітним кошеням я виявив одного разу в нашому гаражі, придушену і майже мертву, оскільки її голова заплуталася в старій сітці для бадмінтону, і яка, на наше здивування, не померла, але виросла і перетворилася на найпокірнішу кішку, яку я коли-небудь зустрічав. І нарешті ще чорний кіт. Іншого імені в нього немає, просто чорний кіт, а з'явився він майже місяць тому. Спочатку ми не зрозуміли, що він збирається залишитися тут жити. Він виглядав занадто вгодованим, щоб бути безпритульним, занадто дорослим і жвавим, щоб вважатися покинутим. Він був схожий на маленьку пантеру, а вночі здавався величезною темною плямою. Одного разу я виявив його на нашій старій веранді, приблизно вісьми чи дев'яти років від роду, самець з жовто-зеленими очима, дуже дружелюбний і незворушний. Я вирішив, що він живе десь по сусідству. На кілька тижнів я поїхав, аби закінчити роботу над книгою, а коли повернувся, він усе ще жив на веранді і спав у старому котячому кошику, який принесли йому діти. І при цьому він змінився до невпізнання. У нього було кілька залисин і глибокі подряпини на шкурці. Кінчик одного вуха був обірваний, під оком глибока рана і розірвана губа. Він схуднув і виглядав змученим. Ми відвезли чорного кота до лікаря, де нам дали антибіотики, які ми згодовували йому разом із котячими консервами. Нам було цікаво, з ким він боровся, з нашою прекрасною білою напівдикою сніжинкою, з єнотами, із ікластим пацюкохвостим опосумом. Після кожної ночі шрамів ставало дедалі більше, і одного разу в нього виявився прокушений бік, іншого разу живіт був порізаний глибокими подряпинами, які при дотику кровоточили. Коли дійшло до такого, я відніс його до підвалу, щоб він міг оговтатися біля печі, серед купи коробок. Він виявився на диво важким, цей чорний кіт, і до підвалу я відніс його в кошику, разом із лотком, їжею та водою. Я щільно зачинив за собою двері, а коли піднявся нагору, мені довелося помити руки, оскільки вони були в крові. Він залишався в підвалі чотири дні. Спочатку він був такий слабкий, що не міг навіть їсти. Поражене око запливло, коли ходив, він кульгав і його хитало від слабкості, а з розірваної губи сочився жовтий гній. Я приходив до нього вранці та ввечері, годував, давав антибіотики, які змішував із їжею, обробляв рани, що гноїлися, і говорив з ним. На довершення до всього в нього був пронос, і хоч я міняв вміст лотка щодня, від лотка жахливо смерділо.
Чотири дні, які чорний кіт провів у мене в підвалі, були жахливими для моєї родини. Крихітна донька послизнулася у ванні, вдарилася головою і ледь не втонула. Я дізнався, що від проекту, в який я вклав душу, переробка для бі бі сі роману Хоуп Мірліс «Луд у тумані», компанія відмовилася. І в мене не було сил починати з нуля, пропонуючи його іншим каналам або іншим ЗМІ. Донька, що поїхала в літній табір, стала закидати нас душероздираючими листами та листівками по п'ять-шість на день, благаючи забрати її звідти. Син ледь не побився з найкращим другом, і вони більше не спілкувалися. А дружина, повертаючись увечері додому, збила оленя, який вибіг на дорогу прямо перед автомобілем. Олень загинув, машина була розбита, а в дружини виявилася розсічена брова. На четвертий день кіт, кульгаючи, бродив підвалом, з нетерпінням вивчаючи стоси книг і коміксів, коробки з листами, касетами, картинами, подарунками та іншим майном. Він почав нявкати, щоб я випустив його, і хоч і неохоче, я це зробив. Він повернувся на веранду, де проспав решту дня. Наступного ранку в нього на боках з'явилися нові глибокі подряпини, а підлога веранди була усипана клаптями чорної шерсті. У листах, які прийшли від доньки того дня, йшлося, що в таборі не так уже й погано, і вона протримається там ще кілька днів. Син і його друг вирішили свої розбіжності, і я так ніколи й не дізнався, що стало причиною – колекційні картки, комп'ютерні ігри, зоряні війни чи дівчинка. Виявилося, що продюсер бі бі сі, який наклав вето на Луда в тумані, брав хабарі або сумнівні кредити у незалежної кінокомпанії, за що був відправлений у безстрокову відпустку. А його наступниця, про що я з радістю дізнався з її факсу, якраз і запропонувала мою кандидатуру на цей проект перед своїм відходом з бі бі сі. Я подумував було повернути чорного кота назад у підвал, але не став цього робити. Натомість я вирішив з'ясувати, що за тварина щоночі приходить у наш дім, і розробити план її можливого спіймання. На дні народження та Різдво моя родина дарувала мені гаджети та інші дорогі іграшки, що збуджують мою уяву, але врешті-решт рідко покидають свої коробки.
У мене є дегідратор, електричний обробний ніж і хлібопічка, а минулого року мені подарували бінокль нічного бачення. На Різдво я зарядив у нього батарейки і обійшов із ним підвал, оскільки не міг дочекатися сутінків, вистежуючи зграю уявних шпаків. У бінокль не рекомендувалося дивитися при світлі, щоб не пошкодити його, а можливо і очі на додачу. Після я прибрав його в коробку, і він так і лежав тепер у моєму кабінеті серед комп'ютерних дротів і непотрібних речей. Можливо, подумав я, якщо ця тварина, собака чи кішка або єнот чи хтось іще, побачить мене на веранді, вона й не з'явиться. А тому я поставив собі стілець у коморі розміром трохи більше за туалет, з якої було видно веранду, і коли всі вдома заснули, зайшов на веранду побажати чорному коту на добраніч. Цей кіт, сказала моя дружина, коли він з'явився в нас уперше, майже людина. Справді, його величезна лев'яча мордочка дуже скидалася на обличчя, широкий чорний ніс, жовто-зелені очі і кластий, але дружелюбний рот зі все ще гноючою раною на нижній губі. Я погладив його по голові, почухав під підборіддям і побажав удачі. Після чого пішов у свою комору, погасивши на веранді світло. Там я сидів у темряві з біноклем нічного бачення в руці. Я ввімкнув бінокль, і його окуляри випромінювали зеленувате світло. Час ішов, було темно. Я розважався тим, що дивився в бінокль, навчаючись наводити фокус, бачити світ зелених тіней. І жахнувся, побачивши, скільки комах роїться в нічному повітрі. Нічний світ нагадував кошмарний суп, у якому кишить життям. Тоді, трохи опустивши бінокль, я став дивитися в чорно-синю ніч, порожню, мирну і спокійну. Час ішов. Я намагався не заснути, важко страждаючи від відсутності сигарет і кави, насильно позбавлений цих шкідливих звичок, які, напевно, допомогли б не стулити очей. Але не встиг я надто зануритися в світ марень і снів, як у саду розлігся виття, який одразу струсив з мене заціпеніння. Схопивши бінокль, я підніс його до очей і побачив всього-навсього сніжинку, білу кішку, що промчала по палісаднику плямою зеленувато-білого світла.
Вона зникла серед дерев ліворуч від дому. Я був розчарований. Я вже збирався знову прийняти розслаблену позу, але мені спало на думку поцікавитися, що ж так налякало сніжинку, і я заходився уважно оглядати околиці, шукаючи величезного єнота, собаку або злісного опосума. І раптом побачив, як по під'їзній доріжці додому рухається щось. У бінокль я бачив усе так ясно, немов удень. Це був диявол. Я ніколи раніше не бачив диявола, і хоча колись писав про нього, якби мене приперли до стіни, я зізнався б, що не вірю в його існування. Він був для мене уявною фігурою, по-мільтонівськи трагічною. Однак те, що тепер рухалося по доріжці додому, не було мільтонівським Люцифером. Це був диявол. Серце так забилося в грудях, що мені стало боляче. Я сподівався, що він мене не бачить, що, сидячи в домі та дивлячись у вікно, я надійно схований.
А фігура, що наближалася, мерехтіла й змінювалася. Одну мить вона була темною, схожою на мінотавра, наступної – витонченою та жіночною, потім перетворювалася на кота, величезного, вкритого шрамами сіро-зеленого дикого кота з перекошеною від ненависті мордою. До моєї веранди ведуть сходинки, чотири нефарбовані дерев'яні сходинки. Я знав, що вони білі, хоча в бінокль вони були сірими, як і все інше. На нижній сходинці диявол зупинився і щось крикнув. Я не розібрав три-чотири слова скулячою, виючою мовою, архаїчною та забутою, мабуть, ще в стародавньому Вавилоні. І хоча не зрозумів ані слова, я відчув, як, коли він їх вимовляв, у мене на потилиці волосся стало дибки. І тут я почув приглушене склом низьке гарчання. Це був виклик. І, повільно та невпевнено ступаючи, стала спускатися назустріч дияволу чорна постать. Це був чорний кіт, який уже не нагадував пантеру і хитався та спотикався під час ходьби, як моряк, що щойно зійшов на берег. Тим часом диявол перетворився на жінку. Вона сказала котові щось ніжне і заспокійливе, мовою, схожою на французьку, і протягнула до нього руку. Він впився в руку зубами, і тоді її губи скривилися, і вона в нього плюнула. Тут жінка поглянула на мене, і якщо в мене ще залишалися в тому сумніви, тепер я точно знав, що це диявол. В очах її горів червоний вогонь, хоча в бінокль це й не видно, тільки відтінки зеленого. Диявол бачив мене у вікно. Він мене бачив, я в тому анітрохи не сумніваюся. Диявол, корчачись і звиваючись, перетворився на щось на зразок шакала, на істоту з плоскою мордою, величезною головою та бичачою шиєю, напівгієну, напівдинго. У його лускатій шкурі ворушилися черви, але він продовжував підніматися сходами. Чорний кіт стрибнув і, звиваючись, вони почали кататися по землі так швидко, що я не встигав нічого розгледіти, і при цьому не видавали ані звуку. Вдалині на ґрунтовій дорозі, куди виходить наша під'їзна дорога, загримів запізнілий вантажівка. Через бінокль його гарячі фари сяяли, як зелені сонця. Я прибрав бінокль і побачив у темряві слабке жовте світло фар, а потім червоне задніх ліхтарів, а потім і вони зникли. Коли я знову підніс до очей бінокль, дивитися було вже ні на що. Тільки на сходинках сидів чорний кіт і дивився в темряву. Я підняв бінокль вище і побачив щось, можливо, стерв'ятника, що відлітав геть. Я пішов на веранду, підняв чорного кота і погладив його, і сказав йому багато добрих і ласкавих слів. Він жалібно нявкнув, коли я підійшов, але дуже скоро заснув у мене на руках, і я поклав його в кошик, а сам пішов на гору спати. А вранці виявив на футболці та джинсах крапелки засохлої крові. Це було тиждень тому, але таке трапляється не щоночі, хоча й досить часто. Ми знаємо про це по ранам кота і по болю, який я читаю у його лев'ячих очах. У нього вже не згинається ліва передня лапа і осліпло праве око. Не можу зрозуміти, чим ми заслужили появу в нас чорного кота і хто його послав.
І ще, як би боягузливо і егоїстично це не звучало, мені хотілося б знати, чи надовго його ще вистачить.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.